Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, росіяни продовжують з мінометів, ракетної та ствольної артилерії обстрілювати мирні населені пункти Херсонщини на правому березі Дніпра. У Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Вдень на Нікопольщині був обстріл Червоногригорівської територіальної громади зі ствольної артилерії. Поранена одна людина 46-го року народження, пошкоджені житлові будинки та газопровід. Продовжується розмінування територій на південь від Кривого Рогу. Біля села Велика Костромка Зеленодольської громади було виявлено та знищено бойову частину від РСЗВ «Ураган». На Херсонщині знайдено та ліквідовано 6 вибухонебезпечних предметів, артснаряди, протипіхотна та протитанкові міни. Ситуація в Кривому Розі повністю контролюється Радою оборони міста, працюють усі органи влади, соціальні установи, лікарні та комунальні підприємства. Електротранспорт працює на 100%, зовнішнє освітлення також відновлено у повному обсязі. Котельні та насосні станції працюють у штатному режимі. Сьогодні вручив нагороди від міста працівникам комунальних підприємств та рятувальних служб і також патрульної поліції, які брали участь у ліквідації наслідків ворожих ракетних ударів по Кривому Рогу, які були в грудні. Першими разом з рятувальниками на місце ударів завжди прибувають працівники комунальних служб. Вони проявляють справжню майстерність та героїзм. Комунальники оперативно відновлюють електро, тепло, водо та газопостачання. Через постійну загрозу терористичних обстрілів всі служби перебувають в повній бойовій готовності. Вони мають запас матеріалів та обладнання. Ми допомагаємо підприємствам необхідною спеціалізованою технікою. Кожен на своєму місці працює на перемогу. Від усіх криворіжців дякую за ту роботу, яку ви виконуєте. Ще одна гарна новина. Колектив Криворізького ботанічного саду врятував рідку та цінну колекцію рослин, якій вже 40 років. Цієї зими під час блекаутів та жорсткого дефіциту електроенергії збереження колекції було вкрай складним завданням. Але ми допомогли генераторами, і колектив ботсаду врятував колекцію. А зараз розпочався сезон цвітіння азалій в оранжереї. Тому можу лише порадити вам відвідати цю красу. До речі, у минулому році Криворізькому ботанічному саду надали статус національного надбання України. Вітаю колектив і дякую всьому колективу. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Неминучу. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!